Ей, таргетолог, я виведу тебе на заробіток одну, дві, три, п'ять тисяч доларів вже після місяця навчання на моєму курсі. Як часто чуєте ви взагалі такі заголовки? І я б'юсь з вами об заклад, що ви або в це вже не вірите, або ви чекаєте гарантій, сто відсотків гарантій, що ваші вкладення в це навчання реально окупляться. Я не буду розказувати, що після мого навчання вже через місяць ви зможете заробляти тисячу, дві, три, п'ять доларів. Чому? Тому що це залежить від вас, від того, як ви будете користуватися інструментами, які я вам дам. Але я вас запрошую на безкоштовний вебінар «Покроковий алгоритм заробітку на таргеті у дві тисячі двадцять четвертому році», де розкажу, якими кроками ви маєте рухатись, що саме на конкретному кроці ви маєте робити і як ви це маєте робити для того, щоб ви отримали результат якнайшвидше і щоб ви реально після курсу вже почали працювати, почали отримувати клієнтів і нормальну гідну оплату. Я поділюсь з вами своїми методами, як я особисто починала працювати після навчання, які помилки допускала та як з ними боролася, як виправляла ці ситуації. А також як мої учні зараз уже під час навчання або після нього виходять на хороший дохід. Пиши плюс в коментарях, реєструйся на вебінар, який відбудеться тринадцятого грудня.